Звуки сирен, машини екстрених служб, розбір завалів, чергове випробування для міста. Без вікон десятки багатоповерхівок.
Слів немає просто. Нічого не залишилось, ні вікон, я тільки з швидкої. Допомогу мені надали, тут порізана, тут сильна гематома.
Надія та Віктор оговтуються від пережитого. Кажуть, хвилини відділяли їх від трагедії.
Я тільки що з роботи прийшла.
Буквально вона йшла по цій дорозі, прийшла, якщо б вона йшла хвилин на 5 пізніше, вона б попала б, мабуть, під удар. Дуже маленький був коридор часу.
Ви у цей час були вдома?
Я чекав її вдома, вона прийшла і через 5 хвилин прилетіла туди, звідки вона йшла з роботи.
Дуже важко, тому що стресові дуже відчуття такі і одне бажання, щоб найскоріше була перемога.
Всюди у будинках люди прибирають скло та уламки віконних рам.
Лежали, відпочивали, в планшеті дивилися. Ось як ми відпочиваємо зараз.
Дві Наталі подруги разом прибирають квартиру і під'їзд, клянуть ворога та намагаються не впадати у відчай. Філософськи ставиться до того, що сталося, і Іван Степанович. Він ветеран війни. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов на фронт добровольцем.
Я звільнений по пораненню, я інвалід війни, так що для мене це не жахіття, це часть життя. Живі, здорові, собачка тільки травмувалась, ну, психологічно. Зараз приберемо скло, позакриваємо вікна пленкою і будемо спати там. Потім ждати там комісію. Там. Це життя.
Це позашкільний дитячий заклад. Тут діти займаються спортом. Тепер центр виглядає так.
Таким нелюдям, як рашисти, їм одинаково, чи по дитячому закладу, чи по кафе якому бити. Ми знайшлися в епіцентрі зриву поряд, і так трапилося, що пострадали і ми, наш дитячий заклад.
Об'єкти бізнесу довкола епіцентру вибуху теж без вікон.
Завтра приїдемо, все починимо, все зробимо. Головне, що люди цілі.
Людно біля місцевої школи. Мешканці постраждалих будинків йдуть сюди за допомогою. Допомоги мешканцям.
Після медичної допомоги пройшов до штабу з онукою і цей літній чоловік. Поранений, розгублений. Каже, вибухова хвиля розвалила майже все на його подвір'ї. Будинок тепер непридатний для життя.
Сидел, смотрел телевизор.
Сидів, дивився телевізор, і все попадало. На мене впала стеля, з вікна все теж на мене. Я хвилин 10 вибирався з-під цього мотлоху.
Дідуся, якщо що, заберемо до себе. В нього, так сказати, стіни залишились, так, вікон немає, двері понівечені.
Ранок на місці ракетної атаки. Так тепер виглядає заклад, що був улюбленим для багатьох криворіжців. Та криворіжців вже загартувала війна. Люди радіють, що вижили, та вкотре акумулюють власні сили і нерви на відновлення свого життя. Тим часом медики надають допомогу.